Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які традиційно колись виходили кожен вечір стрімити о 21:00. І цього стріму чекало дуже багато людей. Були такі гарні часи, були. Було дуже багато знайомих в чаті, яких зараз в чаті вже немає. Я згадую про них з подякою, тому що кожна людина в чаті, яка була, це історія YouTube каналу Егор Кравцов. Історія каналу, який завжди говорить правду, історія каналу, який бореться до кінця за неньку Україну, як би важко не було. Тому я дякую Саші Спащенко, рідному, дорогому, вірному Саші Спащенко, який завжди разом з каналом, який завжди підтримує. Дякую, Саша. Пані Ірині Шелінковій, зіскучився я за вами, пані Ірина. Радий, що ви ввечері з нами. Рідна, дорога Тетяна Шкраба. І пані Галина Андрущик. Якщо знову не так, пані Галина, у вас по латині, а в мене з латинню не лади. Ви знаєте, в університеті колись Чернівецькому екзамен по латині не здавали в мій час, а треба було здати залік. Ну, який з мене спеціаліст по латині? Тим більше латинь я не любив, тому що латинь у мене асоціювалась з поляками, а поляків, чесно кажучи, недолюблюю, як в тому анекдоті. А чому ти не любиш румун? Та я був в Бухаресті, в мене два чемодана на вокзалі сперли, тому я не люблю румун. Так от, ну і на заліку по латині я прийшов, а викладачка молода, я їй кажу, ви знаєте, от чесно кажучи, я не люблю латинь. Давайте якось. Вона каже, а як ти мені здаш залік? Я кажу, я вам розкажу 10 анекдотів. 10 анекдотів, і ви за кожен анекдот будете сміятися. Один раз не засміється, значить залік не здав. Вона каже, давай. Я розказав 10 анекдотів, вона сміялася, аж заливалася. Отак як здав екзамен по латині. Це для пани Галини. Коли я дивлюся, люди пишуть маленькими буквами по латині, як їх зовуть, вибачаюсь, завжди важко читати. Пані Раїса Комаренко, пан Антон Андрієв і Ірина Шелінкова.
Дякую, друзі, дякую, доброго вечора. Ви знаєте, сьогодні тема цікава, але перед цікавою темою традиційно попрошу. Підпишіться ще 100 чоловік на YouTube канал Егор Кравцов. У нас 63 900 підписників. Ну було б уже 64. Підпишіться. І низький уклін тим людям, які надсилають донати. Відчитався. Сьогодні я отримав один маленький донат. Все. Але ти повинен працювати, звичайно. І я викладаю четвертий сьогодні стрім. І виклав 5 відео в основній сітці каналу. Отак працюють незалежні журналісти. Є донат, нема доната. Працюй, тому що так потрібно. Отже, у нас тема стріму 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. І я, мої 4 кота і приблудний пес будемо вдячні вам за донати. Тому що на ваші донати я йду і купляю ліверки. А ліверка у нас коштує 69 гривень кілограм. І мої 4 приблудних коти, 3 маленьких котика і кішка Пуша, кидаються на ліверку і, здається, з'їдять мене і того приблудного собаку. І якось так, стая котяча. Ну, добре, давайте по темі стріму. Ви знаєте, нічого не проходить даром. Не проходять даром і події, які відбуваються в Україні під час війни. Пане Светур, радий з нами, пане Светур, вітаю вас і радий, що ви з нами. Так от, нічого не проходить даром, нічого не проходить безслідно. І наша система, яка вона державна, не тупа й не поворотка, все ж вона починає трохи розуміти, якщо не міняти щось в державній системі, то Україна цю війну не витягне. Я не кажу, що програє, тому що накинуться на мене всі ура-патріоти. Я кажу слово «не витягне». Не витягне тому, що, рідні мої дорогі, у нас 700 тисяч чиновників в Україні нічого не роблять, тільки перекладають отако папірці. Як ми витягнемо війну? Ні, ну як ми витягнемо війну, коли грошей в державному бюджеті нема? Коли золотий запас країни, де він? Нема. Скажіть, будь ласка, як ми витягнемо? Пані Галина питання. Пане Ігоре, перестаньте вклонятись за донати. Це кожна людина робить від серця. Галина Андрушків. От, радий. Ви знаєте, я відповів в минулому стрімі, чому я кланяюсь за донати. Я виклав стрім, який просто окропив сльозами і кров'ю. Я Виклав стрім про те, що я припиняю розслідування справи Ірини Фаріон. Оце буквально 5 хвилин назад. 62 стріма. 2 місяці кожен день я викладав по 1-2 стріма. 62 стріма по справі Ірини Фаріон. Я до останнього захищав В'ячеслава Зінченка, захищав мати Олену. І коли я відмовився від справи і чесно про це сказав, одна людина мені задала питання про донати і чому, що мені потрібно. Ви знаєте, я вклоняюся для того, щоб люди давали донати. І я й не приховую це. І цим поклоном я не тільки прошу дати людей мені донати, але й дякую за донати. Тому що кожна людина, надсилаючи 30-40 гривень доната, 100, а більше зараз практично ніхто не посилає, да, якщо є один донат такий гарний, нормальний, це для мене стимул роботи великий. Розумієте, я вкланяюсь пані Галина Андрушків і буду вклонятися українцям. Тільки тому, що мені потрібно працювати. Тільки тому, що мій канал – це не канал, який, наприклад, Притули, Стерненка чи когось другого, де люди скидають їм за мільйон. Канал називається Егор Кравцов, і я говорю правду. Якщо б я брехав, я би не кланявся, бо на брехню люди скидають мільйонами донати. І що ти зробиш? Мені потрібно жити, мені потрібно працювати, мені треба поїсти і покормити мою стаю звірів. Тому я кланяюсь, я не бачу нічого поганого. Я кланяюсь, дайте, будь ласка. Я чесно прошу за свою роботу. Я кланяюсь, тому що поважаю людей, які відривають 40-50 гривень, дві буханки хліба і дають мені можливість жити, працювати. Тому що влада мене нищить. Мене все життя нищить влада. Все життя, не даючи роботи. От пані Галина Андрушків, я вам так і сказав. Антон Коритко, пан Жак приєднався. Пані Галина Андрущик, вибачте, не ваша справа, як я що роблю на каналі. Ну, от бачите, пані Андрущик. Ладно, не будемо сваритися за донати, не будемо говорити, як я їх прошу. Давайте будемо працювати. Значить, дивіться, наша українська влада зробила висновки про те, що потрібно міняти державну вертикаль. Міняти під час війни, тому що вона бачить, що війна йде дуже далеко і не завжди війна йде вдало для нас. На Курському напрямку наші тримаються, хоча є багато питань. На Донецькому страшні важкі бої і страшні втрати.
В тому числі і з нашої сторони. Тому наша влада тупа й неповоротка зрозуміла, що потрібно когось міняти. І дала завдання міняти пану Умерову. Про це говорить Українська правда і інсайдери. Пан Умеров взяв і додумався, кого міняти. От подумайте, кого поміняв пан Умеров. Нас міністр оборони не служив навіть в армії. Він не знає, як замотати портянку. Він ніколи не знає, що таке армійський марш-кидок, да? З протигазом і з рюкзаком, з автоматом, з каткою за плечима. Але він міністр оборони України, і він зняв двох замів Кирила Буданова. Вдумайтесь, він зняв двох замів Кирила Буданова, начальника Головного управління розвідки України. Зняв, навіть не повідомивши Буданову про це. Головне управління розвідки Міністерства оборони України під керівництвом Буданова в останній час працює надзвичайно ефективно. Звичайно, можна критикувати і їх, але вони працюють в останній час надзвичайно ефективно. Для чого зняли замів Буданова? Для того, щоб, можливо, зняти й самого Буданова. Тому що Офісу президента, як каже Українська правда, він не подобається, тому що став самостійною фігурою. Але куди Кирила Буданова не знімуть, Кирил Буданов не пропаде. Тому що Кирил Буданов – це якийсь такий патріотичний мем для українців. Кирило Буданов висаджувався в Криму. Кирило Буданов неодноразово ходив в розвідку за нульові позиції наших військ. І про це говорить дуже багато людей. Військові розвідники ним пишаються. Військові розвідники виконують любий його наказ, ідучи навіть на вірну смерть. Що б не говорив я про Кирила Буданова, я його багато критикував, але бачите, авторитет він серед військових розвідників має. Але він дуже самостійний, як вважає дехто в Офісі президента, тому, знявши двох його заступників, що, можливо, хочуть зняти і самого Кирила Буданова. Далі Умеров хоче зняти ще 5 заступників міністра оборони і 20 генералів. Що це таке? А це чистка Міністерства оборони, тому що влада розуміє, що в Міністерстві оборони, в Генеральному штабі окопалися дуже багато стареньких совкових генералів, які сидять там в Києві вже з 92-го року, протирають штани і нічого не роблять. Нічого не роблять, тому що нема чіткої воєнної вертикалі, а головне ефективної.
Генштаб, Міністерство оборони пишуть, перекидають папери, замість дронів на фронт нічого не йде, коротше кажучи, Міністерство оборони – це неефективні менеджери. Наш президент Зеленський любить слово менеджер, так от, Міністерство оборони – це старенькі совєтські генерали, які протирають штани і рублять бабло. І Офіс президента розуміє, що потрібно їх прибирати і вливати нову кров з людей, які воювали, з людей, які мають досвід, і головне, які хочуть робити і хочуть працювати 24 години на добу. Тому, скоріш за все, УМЕРОВ зачистить Міністерство оборони, повністю зачистить Міністерство оборони, а потім можуть зняти й самого УМЕРОВА. Тому що до самого УМЕРОВА дуже багато питань. І, чесно кажучи, міністр оборони воюючої України, який не служив в армії, да, і не розуміє, що таке армія від слова взагалі, ну, напевно, хтось у владі розуміє, що потрібно міняти УМЕРОВА. Коротше кажучи, отака політична гра у нас іде. Знімати, зачищати, приводити нових, ефективних, працьовитих до влади. Ну, на кінець-то, ми так думаємо. От і все. Отакі новини. Так мало того, половина послів в закордонних країнах будуть зняті. Це по інсайдерській інформації. Половина послів будуть зняті. Просто будуть зняті. На їхнє місце прийдуть нові. От мені цікаво, чи знімуть мою землячку з Чернівців послиню чи послицю в Болгарії. Вона дуже високопрофесійна, вона працювала на Калинівському ринку і вела в Ютубі блог про оральний секс. Ну, от бачите, змінять її чи не змінять, чи не змінять. Ну, а може, напевно, раз вона великий спеціаліст в плані сексу, можливо, і не змінять. Такі люди за кордоном теж потрібні. Що я вам скажу, дорогі мої рідні, я вже неодноразово казав, що наша державна система, вона дуже неповоротка. І якщо Україна програє війну, то тільки завдяки нашим чиновникам, депутатам. Розумієте? Вертикаль влади в кожній країні і в Україні, я неодноразово казав, повинна бути міцна.
Міцна і рішуча. А у нас вертикалі влади немає. В Києві дають наказ, в регіонах роблять, як в совєтській армії, будь-де. Повертаються і нічого не роблять. І не бояться. От у нас чиновники взагалі в регіонах не бояться ні офісу президента, ні самого президента, а повинні би боятися, труситися, тому що чиновники в війну повинні працювати. А вони що роблять? А вони їдуть на Мальдіви, як дніпропетровські чиновники з Дніпра, да? Поїхали на Мальдіви і там танцювали під кого? Чи під Пугачову, чи під ще, чи під Ані Лорак. Там під фонограму Ані Лорак танцювали на шикарному мальдівському курорті і каталися на аеропланчику над Мальдівами. Все. 700 тисяч чиновників в Україні. І у мене повітряна тривога. Що я вам скажу? Наша влада помаленьку починає розуміти, що потрібно щось міняти в Україні. До чого це приведе і що взагалі буде з Україною? Чесно кажучи, не знаю. Але хочу привітати пані Галину Никитюк, рідну дорогу сестричку Маріну Клин, пані Оксану Стандицьку, Василя Гульчевського і Оксану Іванчук. Доброго вечора, рідні! Доброго вечора, дорогі. Тему я закінчив. Намічаються великі зміни у владі, тому що влада розуміє, що треба приводити когось, хто буде думати головою, буде працювати. Побачимо, що з цього вийде. Так, в Гнівані теж тривога, каже пане Светур. Ну, до речі, по тривоги ударили по Одесі, да, ударили по Одесі, ударили по порту. Про що це говорить? Про те, що байки, що Росія падає з Путіним на коліна, залишаються байками. Про те, що телемарафон закидає кожен день Росію шапками, не треба вірити. Росіяни планують знищити Україну. Росіяни планують ударити на Одесу. Росіяни планують ударити на Придністров'я. Росіяни планують ударити з Білорусі на Київ. Коли це вони зроблять, будемо бачити, дорогі мої рідні. Будемо бачити і треба готуватися. Буду викладати стріми.
Пана Галина Андрушків перекинула донат. Ну, телефон десь у мене не під руками. Я подивлюсь, донат є чи немає. І подякую вам, пані Галина, за ваш донат. Мої песики і мій пес приблудний, і 4 котика подякують вам. Пані Ірина Боднар, рідна дорога, приєдналася. Раїса Комарова, у Львові теж тривога. Добре, рідні, поговорили ми сьогодні. Дякую вам за стрім, дякую за підтримку, дякую за донати. Бережіть себе, хай Бог береже нас і всю Україну, всіх українців, а передусім хлопців на фронті, завдяки яким ми сьогодні просто можемо поговорити. Дякую, рідні. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Ще 100 підписників і нас буде 64 тисячі. І 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Дякую усім, хто допомагав і буде допомагати. Спокійної ночі, рідні друзі. Спокійної ночі. Хай Бог береже всіх нас. Дякую.